Shh, <laughs> shh, Вас вітаю тут Океан Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фрезу від надійного турецького бренду Вьорген. Фреза зі змінними пластинами це ріжучий інструмент, який включає в себе корпус і спеціальні твердосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чернової та чистової обробки поверхонь, а також для обробки фасок. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість оброблювати стальні чи вонні нерживічі жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер прибережмося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметром 63 Міліметрів кут в різки складає 90 градусів, а глибина 14 міліметрів. Ріжучі пластини трикутної форми ТПКН 1603 закріплюється гвинтами, можуть бути представлені в різних сплавах, в залежності від виду робіт та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як на високий циліндр. На краях торцю розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо 4 золи, що відповідає кількості пластин, які встановлюються на фрезу. Кріплення фрези до фрезерного верстату відбувається через оправку. Один кінець, якої фіксується в шпинделі, а на зворотній закріплюється фреза притискною гайкою. Так як в нас Атка фрази 22 мм, то нам потрібно обрати оправку з таким самим посадочним діаметром. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери радістю проконсультують вас за вказаним контактними телефонами. Доставку ромо будь-який куточок України зима швидко надійно та якісно.